Це центральна площа у Рівному. Сюди щодня приходять сотні рівнян, аби вшанувати пам'ять загиблих захисників України. А це найстаріше в Рівненській області місто Дубровиця. І тут, на центральній площі, як бачите, немає жодної згадки про загиблих захисників України. Країна має знати своїх героїв в обличчя, адже вони єдині, завдяки кому над нашою державою досі майорить синьо-жовтий стяг. Вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців – це найменше, що може зробити кожен. Відповідні для цього місця облаштовують у великих містах та навіть у маленьких селах. Біля кожного фото лежать квіти. Сюди щодня приходять рідні та друзі загиблих. Втім, в Дубровиці, як виявилось, немає жодного місця, де можна вшанувати пам'ять наших воїнів. Адже міському голові Дубровиці Богдану Микульському не подобається, як виглядають ці стели.
Ви розумієте, от територія в центрі, і це весь час щотижня треба додати. І це немає такого, як було мало їх. Це мало зовсім друге бачення. Зараз це кладовище, ну, в центр міста. І мене те, що, як то кажуть, не то, що лякає, але війна не закінчилась. Там в Рівному, то це ж місто обласного центру, як ти мішки з піском поставили і так далі. І я прийшов, подивився, і ви знаєте, що мені не дуже оце подобається.
Така позиція міського голови вкрай обурює жителів Дубровиці. На їхню думку, встановити портрети загиблих захисників просто необхідно.
Дуже негативно можна було б зробити, як не як захищають нашу батьківщину, і було б непогано, <clears throat> щоб був би якийсь такий меморіал. Але чого стели недоречні? Як? Ну, це ж наші захисники, як то воно недоречно? Вони ж віддали своє життя, типу, ну, якось не особо я підтримую це. Как би ми повинні їх поважати, віддавати хоча б якусь, пам'ятати про їх. Правильно? Правильно.
Ми вважаємо, що повинно таке бути. Воно в Сарнах є, в селах є, хоча б якісь маленькі, не знаю, фотографії там. Це дуже було б доречно <laughs> зараз, я думаю, в наш час.
Разом з тим, на думку жителів Дубровиці, обличчя загиблих військових насамперед потрібно показати заради їхніх рідних. Тоді ці люди відчуватимуть, що близькі загинули недарма.
Своїх героїв, да, повинна знати. А тут у нас у цьому Дубровицькому районі дуже багато їх. Так само і в Сарненському районі. Хоча своїх в Дубровицькому районі треба знати, щоб вони були такі.
Щоправда, міський голова Дубровиці каже, колись місце пам'яті все ж облаштує.
Я думаю, знаєте, як ті кацапи робили. Війна закінчилась, і вони аналізували війну і робили оці пам'ятки і так далі дещо пізніше, а зараз давали все на захист батьківщини. У нас воно йде якось не дуже правильно. Я Зустрічався з мамами, ну і з батьками і так далі. Ми домовились так, ну якщо, дай Бог нам, щоб зробити якийсь чи пам'ятник і так далі, він повинен мати відповідно свою як неповторність і так далі, і свій символ. Це саме головне.
Чи почує міський голова Дубровиці жителів міста, чи стоятиме на своєму до кінця, покаже час. Поки ж факт залишається фактом. Дубровиця не має місця, куди можна прийти, аби вшанувати своїх героїв. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.